Ми вже говорили, поговорили про ресторани, про заклади громадського харчування, але що, який Львів без кав'ярень? І яка церемонія нагородження «Люди Львова. Золотий лев дві тисячі шістнадцять» без номінації «Кав'ярня року»? І просто зараз ми дізнаємося, яке ж місце, де кава у Львові найсмачніша, куди нам всім потрібно ходити, аби пити запашну львівську каву. І переможцем у номінації «Кав'ярня року» стає Глорі Кафе. В мене є трохи інформації про Глорі Кафе, але мені здається, ця нагорода, до речі, ваша. Оця, оця скляна штука буде тепер прикрашати якусь поличку у кафе. В мене є інформація, але завжди цікаво почути з перших вуст. Чим ви, чим себе хочете похвалити? От за чому нам всім, от всім гостям потрібно обов'язково завітати до Глорі Кафе і чому ваша кав'ярня краща, ніж інші?
Тому що у нас домашня атмосфера.
Домашня атмосфера? А кава смачна?
Дуже смачно.
Дуже смачна?
Чекаємо всі.
Ну, всі прийдемо, так? Так, обов'язково. Ми вас вітаємо з цією нагородою. Нехай кава буде найзапашніша і найсмачніша, а від клієнтів немає відбою.
Дякую.
Дякую.